Десятикласниця Влада родом зі Слов'янська. Її ще в травні, ховаючи від небезпеки, батько вивіз до Західної України. А от мама залишилася у Слов'янську.
Ну, більше за все хочу забути про те, що було у нас у Слов'янську. Ходили в школі, там чуємо десь там це стріляють, думаю, так, треба чи бігти додому, чи бігти до когось. Ми не знали, що робити.
Тата 14-річної Ані – прикордонник. Близько 4 місяців він ніс службу у зоні АТО. Зараз вдома у Житомирі на відпочинку.
Розповідав тільки, що було дуже страшно. Ну, навіть зараз нещодавно салют у нас був, і він так злякався і думав, що вже стріляють.
110 дітей віком від 14 до 17 років прямують на відпочинок до Грузії. Серед них і ті, кого вивезли з неспокійних міст на сході України, і діти бійців, які служили в зоні АТО, і діти героїв Небесної Сотні. У Грузії для них підготували насичену розважальну програму.
Вони будуть відволікатися від всього того, що вони тут бачать, чують. Вони поспілкуються між собою. Ми трошки були, як то кажуть, переживали, хвилювалися за те, що діти не знають один одного. Але ми навіть сьогодні вже побачили, як вони їдуть в автобусі, як вони тут чекають літак. Вони вже знайомляться, вони знаходять спільну мову. Я думаю, що їм там буде дуже комфортно.
Грузинські урядовці кажуть, раді прийняти дітей з України, бо самі у 2008-му зазнали агресії Росії. І тоді офіційний Київ підтримав Тбілісі.
Грузия всегда помнит братскую руку, протянутую Украине, украинских людей, схожее сердце, схожая душа, идентичная, которая сияет добротой. Я не мог сам лично не приехать и не забрать наших детей с собой.
Відпочинок триватиме 2 тижні. Грузинські урядовці запевнили, що й надалі готові приймати на відпочинок українських дітей та надавати гуманітарну допомогу. Анна Грішина та Леонід Коваленко, 5 канал.